У Прилуках триває заміна електроопор та ліній електропередачі. Такі роботи проводить Чернігівобленерго. У зв'язку з оновленням мереж комунальне підприємство «Міськсвітло» планово демонтує системи зовнішнього освітлення. Як говорить Олег Лещенко, цього тижня працюють на чотирьох вулицях.
Комунальне підприємство «Міськсвітло» разом із підрядною організацією з Чернігівобленерго проводить демонтаж ліній з сумісним підвісом, тобто їхні опори і їхні лінії також разом із нашими лініями. Ми проводимо демонтаж своєї лінії, вони також проводять демонтаж своїх ліній. Наразі ми працюємо по вулиці Партизанській, Миколи Андріяшева вулиця, переулок Лікарняний та вулиця Київська від вулиці Квашинської до вулиці Партизанської.
За таким алгоритмом працюють з понеділка. На час виконання робіт вуличне освітлення буде відсутнє. У комунальному підприємстві «Міськсвітло» перепрошують за такі незручності. Говорять, намагатимуться відновити роботу мереж якомога швидше.
Відновлення зовнішнього освітлення по даним вулицям буде лише після того, коли повністю підрядними організаціями буде проведена робота.
Крім цього, «Міськсвітло» продовжує обслуговувати світлофорні об'єкти. Найближчим часом заплановані масштабні роботи. Встановлять одразу два нові регулювальні прилади. Така можливість з'явилася завдяки фінансуванню міської ради.
Хочу зазначити, що комунальне підприємство «Міськсвітло» на зараз проводить тендерну процедуру по закупівлі світлофорних об'єктів по вулиці Коновальцева Перемоги, а також перехрестя Гімназична Європейська. Кошти на закупівлю даних світлофорів було виділено міським бюджетом за сприяння міського голови Ольги Михайлівни Попенко.
Встановлення нового обладнання розпочнуть із перехрестя Європейської та Гімназичної, адже ці вулиці мають значне транспортне навантаження.